Твоєму ради мене стражданню і молюся з розбійником. Ісусе Боже мій, поміни мене у царстві своїм. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. Минулого посту ми в цей час після Акафісту розважали над останнім тижнем Ісуса Христа на землі. Того року я думав, яку собі лінію взяти для розваги, так, щоб краще пережити оцей час постний, який нас готує до смерті і Воскресіння Ісуса Христа. І вирішив розважити над життям людей, які були такими активними в цей останній тиждень. І хотів би почати сьогодні з того чоловіка, який з них був найгіршим, але який першим зайшов до раю. Це є розбійник. Та тому, будь ласка, уявляйте собі розбійника. Що я про себе можу сказати? Я не маю імені. Мене знають просто як розбійник. Я злодій. Моє життя пройшло грабуючи, б'ючи, забираючи у людей все, що їм належало. Мене зловили та засудили до страти на хресті. Нас було троє. Одного я знав, а про іншого я чув. Я дивився і слідкував за всім, що відбувалося навколо. Я чув, як той інший розбійник насміхається з того, що посередині. А той посередині нічого не відповідав. Я собі відразу подумав, хто ж цей чоловік, який висить поряд? Він був якийсь інакший. Він навіть у своїй агонії мовчав і молився.
І в один момент мені стало стидно за своє життя. Я розбійник, що заслуговую на смерть. Бачу, що цей чоловік, який не подібний на розбійника, він не винен, терпить і молиться за всіх. Я зрозумів, що якщо є Бог, то це Він. І я дивився на нього, і хоч уже майже не мав сили, але сказав: згадай мене, коли прийдеш у царство своє. І цей чоловік відповів: істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Вже коли ми зайшли в рай, я попросив Господа Ісуса Христа пояснити мені, за що Він змилосердився наді мною. Він мені пояснив, за що я отримав таку ласку, кажучи: багато людей бачили, як я воскрешав померлих, помножував їжу, зціляв хворих, робив багато чудес, втекли. Навіть учні мої мене залишили. Ти цього не бачив. Але ти впізнав у мені Бога тоді, коли я найбільше до нього не був подібний. Коли я був принижений, спотворений, з терновим вінцем на голові, закривавлений, з поламаним носом, вибитими зубами і розп'ятим на хресті. Тоді ти сказав до мене: згадай про мене в твоєму царстві. І каже Господь, і це мене розчулило. По-друге, ти не просив мене позбавити мук. Що би ми просили? Сам зійди з хреста, інший що просив? Сам зійди і нас, і спасти, і будемо в тебе вірити. А той не просив, щоб легше муки перетерпіти. Ти не просив мене позбавити муки терпіння. Ти лише просив не забути, не забути тебе. Коли людина просить багато, вона отримує мало. А коли просить мало, отримує багато. Ти попросив мало, а здобув нескінченно багато. По-третє, ти визнав свої гріхи, кажучи, я справедливо отримую відплату за свої вчинки. Це я процитував Євангеліє від Луки. По-четверте, ти захищав мене.
Кажучи до іншого розбійника про мене, він нічого поганого не зробив. Це я також процитував. І по п'яте, ти не матюкався. Та? Бо інший що робив? Хулив. Інший розбійник хулив. А ти не матюкався. Ти не нарікав. Тому я вирішив і сказав, що сьогодні ти будеш зі мною в раю. І чесне слово, як Христос обіцяв, через 3 години я, розбійник, першим увійшов із Христом до раю. Христос мало говорив на хресті. Він говорив з ким?
Іван, Марія.
Ну, з Богом Отцем, з мамою Марією, з учнем Іваном і зі мною, розбійником. Амінь. Слава Ісусу Христу!